Це треба таким самим переді мною.
Хай йде учиться, вона здібна така дівчинка, учиться непогано. Звісно ж, треба професію добувати. А що тут, тут нема нічого, ніякої перспективи.
А діти хочеться, щоб вони виїхали, щоб цього вони не бачили. Нехай цивілізація є цивілізація. Общення з людьми, дитина буде, хотілося, щоб дитина общалася із такими самими дітками, щоб вона розвивала свої мислення зовсім, а не жити одненька у хаті і, і, і не вийти до своїх однолітків, да поговорити, пообщатися, навіть в яку-то ігру з дітьми погуляти. От дитина, виходить, вона замкнута становиться, а хочеться, щоб вона розвивалася.